Салют, я Сандра. Наразі моє життя лайно, але я розгрібу і вигрібу. Мій чоловік мене зрадив, і це був наче удар лопатою по потилиці. Бум! І от я сама, без друзів, без роботи і без житла. Як бачите, з мене будівельниця як з кози баян, але в компанії «Конструктант» дали мені роботу. Роботи я не боюся. Я в інтернеті прочитала, що коли у вас в житті повна срака, займіться трудотерапією. Копати траншеї до біса важко. Але я уявляю, що рию могили для колишнього. А що ж це я все сама-сама? Ми так не домовлялися. Пацани з компанії «Конструктант» пообіцяли, пацани роблять. Хлопці, якщо вам також потрібна стабільна, чесна робота, переходьте в опис, скануйте ку ар-код, тисніть на посилання та приходьте в компанію «Конструктант». Вас не вистачає.